Друзі, привезли для вас Kia e-Niro двадцятого року рестайлову в максимальній комплектації. Батарея шістдесят чотири кіловати, дає вам запас ходу до п'ятисот кілометрів влітку і в районі чотирьохсот взимку. По комплектації довго розповідати, повне відео, до речі, на YouTube. Є парктронічки передні, задні, є три фази по зарядці. Це у нас, до речі, автомобіль з Німеччини, тому звичайні стандартні європейські порти зарядки. Парктронічки передні, задні, лед оптика, лед денні ходові вогні, камера заднього руху, джі бі ел акустика, пам'ять сидінь, шкіряний салон з обігрівами, обдувами, адаптивний круїз-контроль, бездротова зарядочка смартфона, великий екран, тому що це рестайлінг, підігрівчик керма, утримання в смузі, підігрівчики навіть задніх диванів, все-все-все це є. Ось така от машинка, віддаємо її з повним пакетом документів для першої реєстрації.